Гол у ворота команди «Кардинал» забив. Гол у ворота команди «Фурнітура» забив. Сьомий гол команда.
Рахунком 3-1. Ну, я думаю, що хочуть продовжити. Ой, як зараз небезпечно і Артишевського виконати це все. Парфенюк пробиває! Під поперечку!
Гол у ворота команди «Фурнітура» забив Любомир Парфенюк.
3-1! Найкращим гравцем Бренд-ліги. Мартиненко має момент! Ой-ой-ой!
Гол у ворота команди «Фурнітура» забив номер 14.
Ну це без шансів! Гостей, але тут Зіньков у захисті. Гаврилюк пробиває і Гаврилюк на правому фланзі прострілює! Ну як же ж загубили зараз у нас Ігора Крамара і забиває другий м'яч своєї команди у цьому протистоянні. 11-й номер фурнітури. Москалик пробиває, але там усе під контролем Дениса Лавренчука. Намагався вирізати Данило Семенюк. Зіньков пробиває рикошет і... Ох, зараз лівим флангом як проривається у нас Мирослав Камрадський і забиває в ближню дев'ятку воріт Дениса Лавренчука. Адже лише один м'яч переваги. Георгій Кулініч пробиває! Ой-ой-ой-ой-ой! Маестро! Просто маестро! Ну і це добре для рівнян. Семенюк. Залишається Семенюк лише пробиває з гострого кута. І ми бачимо, зараз намагаються тримати оборону рівняни. І який небезпечний удар від Романа Гаврилюка.
Крамар у центрі. Боже мій, таки заштовхують вони м'яча. І відзначаються у нас Василь Блащук. Блащук. Гаврилюк, знову Блащук. Простріл Лавренчук перехоплює гравцям фурнітури. Гаврилюк. Крамар пробиває! Ай-яй-яй-яй-яй! Бог ти мій!